Заробляли майже вісім мільйонів гривень щомісяця на продажі кокаїну. На Львівщині поліцейські затримали чоловіків, які займались збутом наркотиків. Організатором такої діяльності виявився мешканець Тернопільської області.
За його вказівкою, житель цієї ж області доставляв товар гуртовими партіями на Львівщину та передавав співорганізатору, який відповідав за збут. Готовий наркотик вони продавали з рук у руки за ціною сто доларів С Ш А за один грам.
Спочатку поліцейські встановили збувачів кокаїну та канали реалізації. Далі вдалося вийти на ділків. Щомісячно учасники злочинної групи організовували в Україні до двох кілограмів кокаїну та отримували до восьми мільйонів гривень прибутку.
Оперативники У С Р, слідчі поліції за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення та за сприяння працівників обласного управління протидії наркозлочинам затримали одного з організаторів та трьох учасників злочинної групи. За результатами обшуків правоохоронці вилучили двісті грам кокаїну, чотири пластикові відра з суцвіттям коноплі, грошові кошти та чорнові записи. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури затриманим особам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Фасуванням товару займались двоє осіб. Частина коштів йшла на придбання нового товару та зарплату. Решту організатори використовували для свого комфортного життя. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Злочинцям загрожує позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.